Всім доброго здоров'я. Планував сьогодні е, викласти трошечки інакше відео, але тут така подія цікава сталася. Зателефонував до мене пан Андрій, каже, що дайте мені номер для відправки передачки. Намагався взнати, що ти там мені хочуть відправити. Ну, щось там зі зв'язком було трошечки погано, так, так просто скинув реквізити. Ну і ось приходять сьогодні дві коробочки. Одну я подивився на пошті, я, чесно сказати, трішечки підофігів. Е, ну, давайте, давайте будемо дивитися, що тут є. Е, скажу наперед, тут я також вже заглядав, тут ми зі швагром не втрималися і все ж таки подивилися.
Так.
Хоча отак от воно все прийшло. Така от запаковочка. Ну і можемо заглянути. Ну, тепер ви розумієте. Я, чесно кажучи, ось так глянув на цю коробочку, думаю, так, хм, там щось тяжке, ну, думаю, там, мабуть, річ, яку потрібно відремонтувати. Зараз будемо дивитися. Поспілкувався я з Андрієм, і таки це не помилка, це адресовано саме мені. Це є подаруночок такий, я, ну, чесно сказати, я в шоці, знову ж таки, повторюсь. Я просто в шоці. Тайвань. Тайвань. Я навіть не дивився, що там за мікросхемки ще. Оптопари. Багатооборотні підстроєчники. Гляньте, яка плівочка. Роз'ємчики, термінальчики. Просто неймовірної якості.
З якоїсь серйозної техніки. Просто неймовірно масивне. І цікаво, що попарно. Дуже класно. Дуже класна і актуальна річ, як для мене. сто Ом. Просто неймовірна фантастика. Чесно, я... Ну, у мене просто немає слів. Частково я тепер позбавлений ось такої роботи. Я досить активно ес ем дешки використовую, розпаюю багато різних плат, техніки і так далі. Ось така коробочка. Звичайно, кількості вражають. Це є один номінал. Вау! Неймовірно. <clears throat> Ви тільки но подивіться. сорок один сорок вісім. Вау. Так, це на все життя. Це на все життя. Ой. Ух, яка плівочка. Це ж треба електроліти. двісті двадцять нано, шістдесят три вольта. Плівочка.
чотириста сімдесят на шістсот тридцять, а це триста тридцять. Ще трішки конденсаторів. Так, ну, що я вам скажу. Гляньте, що тут за мікросхемки. Давайте подивимося. Philips. Philips. Мабуть, якась логіка. Fairchild. Так, ну, ви знаєте, мабуть, це буде е, ще одна серія під назвою «Подарунки», тому що це не все. І, я не знаю, ну, в мене зранку відірвалась підошва від кросівка. Можливо, це щось означає або означало. Сьогодні заходить знайомий Микола і тримає в руках ось таку річ. Доволі рідкісно. Немає кнопочки, це абсолютна дурниця. Подивіться, який стан. Це є вісімдесят третій рік. Повністю дерев'яний Макінтош. Мінор ер ікс десять. вісім з половиною кілограм. еф ем ка до сімдесят три. Звичайно, ми будемо детальніше згодом дивитися на це. А також сьогодні зранку до мене приїхали два ось таких подаруночка. Ромі, привіт. І ще раз дуже дякую. Це упсик на запчастини, щось там згоріло, не ремонтували. Просто мені подарували. І ось такий красень Вольт Польська. Також подарунок. Гляньте, новісічки. Акуратненько ставимо на вінтаж. Рома, ще раз дякую. Ну, що я скажу.
А також ще раз дякую пану Андрію. Не знаю, що я тепер винен. Ну, якось так. Все. Всім дякую за увагу.